Друзі, всім привіт! Починаємо нашу велопрогулянку з Браїлок, тільки по цій стороні, а закінчимо теж на Браїлках, тільки на тій стороні. Хочу поїхати з самого початку від сіля до Білої Альтанки. І так само від Білої Альтанки назад по тій стороні. Ну і зробити дві серії, одну туди їдемо, другу назад. Самий стандартний, самий маршрут, який мені подобається. Ну, ще з центра через Алмазний на Половки теж. Як ви думаєте, розвидниться? Я ждав, не хотілося цілий день вдома сидіти. Ждав півдня, щоб закінчився дощ. Як йому не хочеться його мести. Так, зараз ми, наверное, трошки от эти всі колдобини постараємося об'їхати по трасі. Ай, не дають мені проїхати. Коротше, щоб ви понімали, дощ начався, наверное, з вчорашнього вечора. І тільки, я не знаю, там були, може, якісь пробіли, що його не було. А так з вчорашнього вечора і цілу ніч вроді йшов, фу, соляра. І тільки оце недавно закінчився. Ех, нарушаєм, нарушаєм. Зараз ми світофорчик, як завжди, об'їжджаємо, як багато робив водіїв. Я, короче, налегке в шортах джинсових, та й біля ставків футболки. Даже спортивку не брав. Взяв тільки бейсболку і все, в рюкзак кинув. Бо вчора не взяв, короче, дощ шурує. Ну, такий невеличкий. Капюшон здува кінгурухи. Ну, короче, просто жесть. Трошки підмок. Зато в очках.
Ох, чуть не підскочив. Та не хочеться аж в калюжі в'їжджати. Так. Ау. Трошки не вспів. Та нічого, я тут нікому не мішаю. А здалеку мені казалося, що я спину. Ага, ще в нас там камера десь недалечко, ну понятно, понятно. І що саме цікаво, ж дощі ж передають і на завтра, і на післязавтра, а я ще завтра на сутках. Ну, коротше, варіант тільки сьогодні десь покататися. Коротше, я не вспіваю, як завжди, да? Поїдемо по мосту. Не хочу летіти. Ми зараз спокійно по мосту поїдемо. Так, машин нема, зараз тихенько так. Бачите, розтягує небо.
Я ж говорю, на Половках вообще вже сонечко було. Зараз глянемо, куди воно хоч тягне. Ну, вітер конкретний, це вітер уже подзадовбав, я хотів сказати. Даже сильніше, чим дощ. Дощ потрібен, хай чим більше, тим краще. Ви бачили ставочки, як наповнилися хорошо. Було б непогано до річки з'їздити Ворскли. Ну, не знаю, чи буде в нас така можливість. Так. Чушь, таке, як стоять на місці. Бо, як завжди, з першого числа якісь новшества видумують. Ставити нас Полтавська область, як этот. Короче, проводять на ній разні не іспити, а вилетіло з голови. Так хотів швидко вам сказати. Типа новшества якісь наставлять нових почт, наберуть почтальйонів, почтових машин наставлять. Ну, короче, я так хотів з'їздити по тому маршрутику, що до монастиря того жіночого, потім на кладовище заїхати там рядишком. Потім через Подол, центр додому. Ну, там такі участки дороги, що я, наверное, нікуди не это. Бабло. Як круто. Тоже все, кабель на здачу. Бачили, порізали на куски. Наверно, він вийшов зі строю. Подивимося, що там з першого числа буде. Так, а що в нас? 29.05, четвер. Завтра п'ятниця, я відроблю. Ну, якщо ж не дощі, субота, неділя, ми з вами можемо, конечно, катати.
Даже в той самий центр. На вихідних багато людей бродить. Ну, типа гуляє. Все, десь потихеньку, десь підгазнем. Ай, надо. Ладно, ми. Хто там хотів ціни на клубнику. У нас люди зараз банани не можуть купити не то, що клубнику і черешню. Ну, мені, я думаю, по дорозі ще не раз попадеться. На Зигіна це стопудово дорого. І на Половках дорого. По 220, по 230. Так, подивіться мої там відео. Кого цікавлять трошки обзор цін.
Що вона начальник?
Сільпо, АТБ, там два відосика, може хтось забувся. Або просто поставте лайк, не дивіться. Все в ваших руках. І в моїх теж. Коротше, я сонце везу в центр з Половок, прикиньте. Чи на Білу Альтанку. Сідло так і не підкрутив, закріпив сильніше акумулятор, ну все одно не дуже. Давайте ще по дьосна. Вчора в кінгурушці було жарковато, ну час від часу було нормально, но так. Футболка мокра була в кінці.
Там мама довго сопротивлялася.
Коротше, сідлуху в центр доїдемо, на Білій Альтанці трошки постоїм. Потім я заїду в парк, підключу, не все-таки там сідало, там такий нормальний обзор людей. Ну, відключуся, переставлю батарею. Я думаю, заряда батареї повинно одної хватити. Це ж, якби було менше бордюри, отаких. Так, чим це так запахло, не пойму. Чи свіжо скошеною травою, чи хто б її косив.
По РТ Полтави тільки мікрорайон Половки, він же Пушкарівський, тільки показує, хто за ту яму, за те провалля. Тепер за те, що трава вже по пояс, ну типа, не покошена.